В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми з вами поділимось передвеликоднім настроєм, розповімо про захоплення дитячі та найвищого суспільства і згадаємо про найбільшу трагедію минулого століття. Залишайтесь з нами. 26 квітня – скорботна дата для всього людства. 36 років минає від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З перших годин на місце трагедії для ліквідації її наслідків прибули сотні фахівців, атомників, пожежників, медики, військові. Вони своїм життям рятували планету від техногенної катастрофи. 200 тисяч квадратних кілометрів забрудненої території, спустошене місто, яке назавжди залишили 130 тисяч людей. 600 тисяч ліквідаторів, 5 мільйонів постраждалих. Сухі цифри насправді загроза для всієї планети та тисячі зруйнованих доль.
На календарі 26 квітня 1986 рік. Місто Прип'ять, ранок. З будинка в будинок летить новина про нічний інцидент. На АЕС сталася аварія. Зруйновано четвертий енергоблок.
В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города.
А цю новину почують жителі міста Прип'яті та Чорнобиля аж через 36 годин після самої аварії. Тимчасова евакуація стала для них довічною. Всього 3,5 секунди вибуху, а наслідки будуть відгукуватися тисячі років. Битва з атомним реактором розгорнулася одразу ж. Ворог був видимий і невидимий, руйнування і радіація.
Это невидимый враг.
Це невидимий ворог, його не видно, не відчувається, але він атакує страшніше кулі.
Першими гасити вибух прибуло 30 пожежних. Всі вони отримали смертельну дозу радіації, але жоден не відступив. Двоє чоловік загинули цієї ж ночі. Стало очевидно, рятувати планету від найбільшої техногенної катастрофи будуть всі – пожежники, медики та військовослужбовці. Серед них були й придністровці. Сергію Грапілю було 22 роки. У Чорнобилі він опинився 10 травня. Возив рідкий бетон, робили під'їзди до реактора. Чотири рейси поспіль, 1200 кілометрів на добу.
Первый день.
Перший день я бачив, як горить реактор, ну, метрів 50. Далі вже там уламки і ніяк не могли під'їхати, тому що там заливали дорогу, щоб інші машини під'їжджали. Перший раз, коли я прийшов, тільки чув слова «жити набридло», а я як вкопаний. Машина розвантажується хвилин 15 сама, автоматично. А я в цей час дивився, як горіло. Я перший раз у житті бачив таке полум'я. І тільки від цих слів я схаменувся, і я швидко в машину і вперед.
Згасити полум'я над енергоблоком довго не виходило. Реактор засипали піском, водою та свинцем, але нічого не допомагало. Після вибуху реактор дихав, тобто продовжував працювати, а отже продовжував вбивати.
Там, где упало облако.
Там, де впала хмара радіаційна, рослинність спочатку захворіла, сосни стояли як йодом облиті, такі жовті. Де було більше радіації, вони просто осипалися, мертвий ліс, і навіть трави не було, де-не-де бур'ян, а так скрізь сіро-жовте все. Ось це запам'яталося. Це були місця, де після аварії впали радіоактивні хмари. Ці зони відвідувати не можна було.
Одразу після аварії сформували атомний полк військової частини 3031. Перший такий підрозділ на території СРСР. Віктор Кравцов до нього входив.
У нашому розпорядженні були підрозділи, які знаходилися по всьому периметру 30-кілометрової зони. Щоб розуміли, була кілометрова зона, 10-кілометрова, 30-кілометрова. Знаходилося дуже багато пунктів, у які потрібно було постачати харчі, плюс охорона периметра. Це були наші обов'язки.
Вибухом у повітря викинуло понад 190 тонн летких радіоактивних речовин. Усі прилади зашкалювали. Радянські роботи давали збій, а техніка служила недовго. Очистити її від радіації було неможливо.
Что я видел кладбище.
Я бачив цвинтар, БМП, БТР, водовози, все, крім КАМАЗів і бетонозмішувачів. Їх розбирали і десь використовували, але це ж радіація, від неї ніяк не позбавишся, тому ми все закопували. Потім з іншого боку, з боку Мозиря, Білорусі, робили могильники, теж копали. Ми возили бетон, забетоновували зверху ґрунт, який знімали з Чорнобиля, довкола Чорнобиля, і знову бетонували вже інші бригади.
Для кожного ліквідатора термін служби обмежувався індивідуальними показниками. Їх визначали дозиметри, такі лічильники життя.
В то время, когда я был,
У той час, коли я там був, були хлопці з різних республік, міст Радянського Союзу. І працювали, помирали навіть хлопці там на місці, хто не захищав себе, хто не знав, що це таке.
Боротися наосліп з невидимим ворогом і не знати, як його перемогти. Це було найстрашніше, кажуть чорнобильці. Вражена була вся техніка, земля і навіть вода. До обов'язків Віктора Андрійовича входило очищення водоймищ, колодязів.
Мы проверяли как?
Ми перевіряли, як здавали ці аналізи в лабораторію. Ми тільки ходили з людьми, які брали аналізи, і там вони вже визначали. А самі ходили з дозиметрами, показували, де є радіація, де немає, але все зашкалювало.
Їм довелося жити і працювати у радіації, яка не має ні запаху, ні кольору. Її можна упіймати тільки потріскуючим від напруги лічильником. Аби припинити поширення над реактором, вирішили звести саркофаг з величезних потужних металевих плит, залитих бетоном. 206 днів і ночей безперервної роботи дали результат. Радіаційне тло навколо станції відчутно впало. Але скільки залишилося рентген всередині кожного будівельника саркофагу, льотчика, шахтаря, ліквідатора – невідомо.
Против
Проти радіації лікування немає. Якщо вона проходить 5-метровий залізний блок, то скільки для людини треба? Казали, що давали свинець, нічого не давали, марлю. І чесно, я в одних шортах за кермом, тому що жарко. Через кожні 15 хвилин колона з 10 машин поливала траси, щоб радіоактивний пил не піднімався. А ми туди возили суміш, там ось як виїжджати з Чорнобиля до реактора 3 кілометри і не доїжджаючи 3 кілометри. Гору сухої суміші навозили.
Человек, который получил облучение, или там
Людина, яка отримала опромінення, не завжди відчуває одразу. Це, напевно, понад доза одразу дається в знаки. А так вона поступово накопичується, ти потім відчуваєш. Дехто захворював через 5-10 років.
Кожному, у чиїй долі стався Чорнобиль, є про що згадати. Бійці невидимої битви все життя несуть у своєму серці чорнобильський слід, а в тілі наслідки радіації. У ліквідації Чорнобильської аварії брало участь 1837 придністровців. Багатьох вже немає.
В прошлом году.
Минулого року пішли з життя троє людей. Це Горбунов Микола Сергійович, колишній наш голова, який створив товариство чорнобильців у Бендерах. Потім Пилип Діденко, він працював там водієм. Кєр нещодавно пішов із життя. І так ми щороку майже по 5-6 людей втрачаємо.
Тоді не думали ні про геройство, ні про наслідки для здоров'я. Просто виконували свій військовий та громадянський обов'язок. Трагедію людей, сотень тисяч жертв авіації неможливо передати. Можна їх послухати, спробувати зрозуміти, але справжній Чорнобиль відчули тільки вони.
Захоплення бувають різні. Дитячі часто переростають в професію та справу життя. Тут головне вчасно поставити дитину на її стежину. Однак не завжди дитина знаходить своє покликання з першого разу. Іноді потрібно пройти довгу дорогу проб і помилок. І тут на допомогу у визначенні численні гуртки, секції, творчі колективи та мистецькі школи.
Георгій розспівується. Вчитель підказує, де взяти вище чи навпаки нижче. Потрібно кожну ноту довести до ідеалу. Попереду конкурс «Юний виконавець Pridnestrovie». Георгій готує дві українські пісні.
Мені подобаються українські пісні, тому що вони душевні, мелодійні і жартливі бувають. Наприклад, «Добрий вечір тобі» – це щедрівка, жартлива пісня «Сиром пироги».
Любов до пісні у хлопця змалку. Георгій вважає, що це тільки на користь. Це й поставлена дикція, і добрий настрій, і нові друзі. Захоплення підтримує вся родина.
Я з дитинства дуже любив співати пісні, які були на телевізорі, в радіо. І мої батьки це помітили і віддали мені сюди, в музикальну школу.
У школі мистецтв одразу перевірка на міцність, почуття ритму, інтонації, темпу. Наш герой впорався з усім. Тепер, крім вокалу, займається і танцями. Допомагає артистизм, придбаний на сцені роками. Хлопцю легко вдається поєднувати різні напрямки.
В нашей школе
У нашій школі три відділення – музичне, образотворче та хореографічне. Два курси навчання – семирічний та п'ятирічний. На семирічний курс навчання ми приймаємо дітей з 6 до 8, а на п'ятирічний курс з 9 до 12 років.
6 років занять і маса досягнень. У репертуарі сотні пісень – джазові, народні, естрадні, українською мовою, англійською, російською, італійською, молдавською. Георгій – призер шкільних та міських конкурсів. Минулого року брав участь у фестивалі української пісні «Пшеничне перевесло».
Виден рост ребенка, его заинтересованность.
Видно зростання дитини, її зацікавленість. У нас ускладнюється репертуар, у нас з'являється більше конкурсів. Навіть не дивлячись на те, що у нас карантинні заходи, ми беремо участь, знімаємо відео, відсилаємо, працюємо. І якщо порівняти, яким він був, який він зараз, звичайно, є дві великі різниці.
Хобі розвивають здібності та допомагають визначитися з інтересами. Так дитина всебічно розвивається. Яна вчиться в українському ліцеї, ходила у хореографічну секцію у школі, але вирішила, що їй цікавіші шашки.
Дома почала займатися з дідусем та братиком. Потім я пішла сюди та займаюся 2 роки.
Дівчинці лише 9, а вона вже здатна грати на рівні з дорослими.
Ну, я зі всіма граю за допомогою комбінацій.
Яких?
Наприклад, віддати одну та збити 4, 5 або 6 або 2.
Ага. І в тебе виходить так грати?
Да.
Они начинают думать.
Вони починають думати на два ходи вперед і в житті, і в шашках, і в партії. Шашки розвивають мислення, логіку, це розумова робота. Тому хтось далі хоче розвиватись логічно, будь ласка. Шашки всі розвивають моторику рук теж. Діти, коли починають грати в шашки, вони в школі починають краще вчитися, якась закономірність у цьому.
Есть закономерность.
Улюблене заняття – це завжди розвиток, пам'ять, реакція, кругозір, корисний досвід. І найголовніше, все нове пізнається охоче, з бажанням і без примусу.
Коли я прийшла, то було дуже цікаво, тому що я зразу зі всіма почала дружити та розмовляти. Та вчителі до мене дуже добре відносилися та робили все, щоб я <clears throat> могла грати.
Навколишній світ дитини – це таємниці, розкриття яких цікавий процес. Маленька людина завжди у пошуку, тому хобі з роками може змінюватися дуже кардинально. Шашки, шахи, бадмінтон, теніс, баскетбол, волейбол, бейсбол, атлетика, боротьба, бокс, кікбоксинг, плавання, веслування, фотографія, відеомонтаж. Розваги до душі може знайти собі кожний. Тим паче, що дитяче хобі може перерости в захоплення всього життя.
Важливо розвивати дитячі таланти та творчість не тільки в спеціалізованих закладах та гуртках. Все йде з сім'ї. Великдень – саме те свято, коли готуватись до нього варто всім разом. Особливо цікаво дітям прикрашати домівку до пасхальних днів. Сьогодні в рубриці «Діти в хаті» ми покажемо, як залучити дітвору до творчості.
Прилавки магазинів вже щосили рясніють різноманітними великодніми сувенірами. Але що може бути краще, ніж провести час з дітьми і разом змайструвати невеликі подарунки для родичів і друзів? Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями великодніх виробів, які не вимагають великих зусиль та дорогих матеріалів. Будемо використовувати підручні засоби, які є в кожному домі. Головне, творитимемо все будемо разом з дітьми. Для цього нам знадобиться повітряна кулька, клей ПВА, пензлик, газети, звичайний білий папір, ножиці, гуашеві фарби і стрічка. Візьміть кульку невеликого розміру, встановіть її на перевернуту кришку для зручності, наріжте газету і звичайний білий папір на невеликі квадратики. Потім наносьте на квадратики клей ПВА і наклеюйте їх на кульку, розгладжуючи складочки. Покривши кульку одним-двом шарами газети, дайте їй добре висохнути. Потім процедуру повторіть. Фінальним шаром стане звичайний білий папір. Після того, як виріб просохне остаточно, розмалюйте його. Наступний крок – намалюйте і виріжте ножицями віконце в вашому пасхальному яйці. Далі зробимо мешканця для яйця. Для цього нам знадобиться футляр від кіндер-сюрпризу і жовтий синельний дріт. Ну ось майже усе готово. Помістимо курча всередину яйця.
А зверху прикрасимо його ось таким бантом. Великдень – особливе сімейне свято, і до нього важливо готуватись разом з дітьми, залучивши їх до пізнання народних традицій і приємних передпасхальних клопотів. Сподіваємося, наші ідеї допоможуть вам у пошуку занять для ваших малюків напередодні Великодня і надихнуть на нові творчі відкриття.
Вже завтра, як вдома, так і на вулиці, звучатимуть не традиційні побажання «Доброго ранку», а слова «Христос Воскрес». Світ завмер в очікуванні дива. Ми відзначатимемо прекрасне свято Христового Воскресіння. Це час для оновлення і змін не лише в природі, але й людському житті. Свято є свято, і кожному хочеться зустріти його по-особливому, тому готуються до нього заздалегідь. Фарбують яйця, випікають ароматні паски, до традиційної рецептури додають нотки сучасності, аби великодній кошик був яскравим та багатим.
Очень важно придать силу тесту.
А ще подивитися тісто в очі, аби зрозуміти, що йому треба, і обов'язково підключити сюди гарний настрій. Це головні секрети приготування смачної, гарної великодньої паски, так запевняють пекарі Family Land.
Паска, панеттоне, куличи.
Паска, панетони готуються з якоюсь відповідальністю. Перед тим, як починати готувати тісто, має бути світлий розум, хороший настрій. Без цього ніяк. В тісті важливо з душею все робити, неважливо, яке воно. А якщо це паски, то взагалі це обов'язково.
У кожної господині свій улюблений і випробуваний рецепт пасхального хліба, отриманий у спадок від бабусі або ж позичений, наприклад, у мережі інтернет. На пекарні Family Land до душі прийшлися італійські панетони. За кордоном їх печуть до Різдва, а в нас полюбляють смакувати на Великдень.
Хочется удивить чем-то.
Хочеться здивувати чимось новим. Звичайно, паска – це смачно. Це пекли наші бабусі та мами. Але ми хочемо чогось новенького.
Неймовірно смачні та ароматні, з родзинками та шоколадом, мигдалем та курагою, а ще запашною шкірочкою апельсину. Процес виготовлення такої святкової здоби доволі важкий. Тут потрібні і спеціальні інгредієнти. Борошно для них завезли із-за кордону. Наше вітчизняне тут не підійде. Замість дріжджів – натуральна закваска.
Панеттоне тесто очень сложно, я бы так сказала.
Панетоне тісто дуже складне, вимагає особливої уваги. Це правильна розстойка, правильне формування тіста. Дуже важливо це, щоб тісто росло, йому потрібно дати силу. Його потрібно правильно сформувати, своєчасно поставити на розстойку. Тісто вимагає особливої уваги, потрібно весь час дивитися, як підходить, наскільки виросло.
Дихають ароматами ванілі, мускатного горіха, шоколаду і вишні і пасхальні рулети. Вже четвертий рік поспіль тут чаклують над цим великоднім символом і дивують надзвичайною смакотою придністровців.
Очень сдобные, очень вкусные.
Дуже здобні смачні рулети нагадують дитинство, така приємна ароматна шкоринка. В нас особливі вироби, особливий продукт, тому що ми робимо з любов'ю. В нас немає машин, все робимо вручну, все штучне.
Паски або ж бабки для освячення готували середи перед Великоднем. Цей процес вважався сакральним. Одну велику випікали для освячення, декілька маленьких на гостинці. А ще на Великдень роблять крашанки. Сьогодні існує безліч способів розмалювати ці пасхальні символи. В Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі поділилися своїми секретами.
Традиційно використовували лушпиння цибулі для того, щоб пофарбувати яйця. І називалися вони як?
Крашенки.
Крашанки, да? А писанки це в нас що? От давайте їх обережно, да, поставимо сюди водичку. Так що в нас писанка? Чим відрізняється писанка?
Це розписане яйце з малюнками.
Так.
Традиція фарбувати яйця досить давня. Як вона виникла, сьогодні існує чимало переказів та легенд.
Яйце символізує доброту та чесність, любов до людей. А ще частіше їх фарбують у червоний колір. Саме це символізує те, як Ісус Христос воскрес.
Згідно із християнською традицією, розписувати пасхальні яйця треба у чистий четвер. Вважається, якщо пофарбувати саме в цей день, вони будуть зберігатися протягом усіх свят.
Чистий четверг – це дуже великий день у цю Страсну неділю, і саме більшість обрядів відбувалася саме в цей день. Люди вважали, що вода може вилікувати від хвороб. Також в цей день люди дуже ретельно прибирали в хаті та на дворі.
Це була традиція нашого народу, і взагалі наш народ дуже велике значення самому святу придавав, і тому яйця теж були неодмінною частиною, і тому якраз і їх пофарбовка теж була дуже важливою.
Сьогодні існує безліч способів розмалювати великодні яйця. Хтось вдається до давніх, ще наших бабусь, хтось застосовує сучасні секрети цієї сакральної майстерності.
Фарби для писанки готувалися з природних барвників, тобто з різних рослин і насіння. Їх збирали заздалегідь, влітку та восени, освячували в церквах і мали на поготові перед Великоднем. Жовту фарбу отримували з гілочок та кори дикої яблуні, зелену з пролісків, насіння чорного соняшника і барвникового листя.
У наш час це вже не має, мабуть, такого сенсу, і ми фарбуємо будь-якими фарбами. Загалом лишились, а вже ж ті самі червоні та сині, зелені, жовті, але все ж таки вже не придаємо такого значення.
Писанка або крашенка – це один із основних символів Великодня. Його прийнято першим куштувати за великоднім столом і дарувати рідним, сусідам, гостям, а також роздавати бідним і залишати у церкві.
Ми у цей день ходимо в церкву, сідаємо їсти одразу після великодньої служби, але починаємо їсти їжу тільки після того, як з'їмо паску або яйце, тому що, скажімо так, це прийнято в нас. Також у цей день ніхто у моїй сім'ї не прибирається, не працює на землі, тому що це не дуже гарно для цього <laughs> свята.
Великдень – це час для оновлення і змін не лише у природі, а й в людському житті. Він символізує чистоту помислів і духовне відродження. І головним атрибутом цього дня все-таки є любов, надія і віра. Саме вони змінюють світ на краще і нас у цьому світі.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 7 травня у суботу. Очікуємо на зворотній зв'язок, запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.